Ганс Крістіан Андерсон Принцеса на Горошині. Жив собі один принц. І захотілося йому одружитися з принцесою. Та тільки зі справжньою принцесою. Він об'їздив цілий світ, щоб знайти таку, та так і не дібрав собі пари. Принцес було ого скільки, та чи були вони справжніми, цього він ніяк не міг збагнути. Йому весь час здавалося, що щось не так. От він і повернувся додому, зажурений, адже він так хотів знайти справжню принцесу й одружитись. Якось увечері розгулялася страшна негода, гуркутів грім, спалахувала блискавка, а дощ лив, як з відра. Страх, та й годі. Раптом хтось постукав у міську браму, і старий король пішов відчиняти. За брамою стояла принцеса. Матінко рідна, який вона мала вигляд під дощем та вітром. Вода збігала по волосці і по платтю на кінчики її черевиків і витікала з під каблуків, а вона стверджувала, що є справжньою принцесою. Ну, про це ми вже самі дізнаємось, подумала стара королева, але нічого не сказала. Вона пішла до опочивальні, скинула з ліжка усю постіль, поклала на дошки горошину, потім узяла двадцять матрасів і поклала їх на горошину, а тоді ще двадцять перин гагаженого пуху. Тут принцеса мусила спати. Уранці її спитали, як вона спала. Ой, дуже зле, мовила принцеса, я цілісіньку ніч не стулила вічі. Хто зна, що було в моєму ліжку, я лежала на чомусь твердому, і від цього у мене все тіло тепер у синцях». Отже, всі тепер переконалися, що це справжня принцеса, якщо вона крізь двадцять матрасів і двадцять пухових перин відчула горошину. Такою ніжною могла бути лише справжня принцеса. Принц одружився з нею, бо був упевнений, що знайшов справжню принцесу, а горошина потрапила до музею, де лежить і досі, якщо її ніхто не взяв. От яка історія була насправді!